14 грудня у декількох областях України через погіршення погодних умов оголошено штормове попередження. Сьогодні вдень в Чернігівській, Полтавській, Сумській та Харківській областях пройшли значні опади. У Прилуках негода принесла з собою зранку значний сніг, а вже станом на 12 годину – дощ. Як результат – ожеледь і налипання мокрого снігу. Ліквідація наслідків негоди в Прилуках розпочалася ще вночі, говорить директор комунального підприємства «Послуга» Руслан Ніязов.
Починаючи з 00 годин 14 грудня, черговими комунального підприємства «Послуга» була отримана інформація про значну кількість опадів та різке пониження температури. Відповідно, відразу було прийнято рішення і біля 2 годин ночі на маршрути було випущено 5 одиниць спецтехніки, а саме дві машини дорожні комбіновані КрАЗ і Даюн, і три одиниці тракторної техніки. Це дало змогу забезпечити проїзд по всій вулично-шляховій мережі міста. Повторюсь, в першу чергу було забезпечений проїзд руху громадського транспорту, автобусних маршрутів, транзитний рух. Таким чином, фактично всі перешкоди саме для руху транспортних засобів були усунуті.
Техніка комунального підприємства очищала від снігу та обробляла дороги, перехрестя, спуски та підйоми протиожеледною сумішшю. В посиленому режимі працювали до 10-ї години.
Відбулись ускладнення також погодних умов, всі прилучани в змозі були це бачити. Це посилення опадів в вигляді мокрого снігу, льодяний дощ, який фактично відразу намерзав і не давав змоги продовжити роботу. Станом на обідню перерву, десь починаючи з 10 години ранку і по 14-15 годину було прийнято рішення людей відвести на відпочинок. На теперішній час працюють дві одиниці техніки, які продовжують обробку протиожеледною сумішшю і матеріалами доріг міста. Наша найголовніша мета зараз не допустити нальоднів і збивання снігу і перетворення в льод.
Під час значного ускладнення погодних умов і навіть попри безперервну роботу комунальників, одномоментно очистити від снігу всі вулиці нашого міста неможливо фізично, говорить Руслан Ніязов.
Зрозуміло занепокоєння прилучан, саме що ми не змогли, фізично не змогли дійти до віддалених мікрорайонів, до віддалених переулків. Хотілося б наголосити, що в місті близько 500 вулиць, переулків, заїздів і одномоментно силами комунального підприємства, а це 7 одиниць техніки і 18 підсобних працівників, ми просто фізично не в змозі дійти до всіх. Але з огляду на те, що нами забезпечено проїзд по основним магістралям, які Використовуються транспортними засобами, транспортом, то наступні дні і в наступні часи, можна навіть так сказати, ми дійдемо і забезпечимо проїзд на всіх мікрорайонах міста.
Окрім техніки, з 6 години ранку працювали і підсобні робітники комунального підприємства. Двірники від снігу чистили автобусні зупинки і пішохідні переходи.
Ці роботи продовжуються і по теперішній час. Надзвичайно, повторюсь, надзвичайно складні умови, велика кількість опадів різноманітних від снігу і дощу. Але знову ж таки ми всі наявна техніка, всі люди задіяні і всі працюємо.
Звісно, і робочих рук не вистачає. Раніше на підприємстві працювало більше 60 підсобних працівників. Зараз ця кількість зменшилась до 18.
Під кінець року, ну, у нас так стабільно, 18 плюс-мінус підсобних працівників, які задіяні на прибирання в першу чергу і розбиті по участкам на центральній нашій вулиці. Зрозуміло, що колись в якісь часи кількість підсобних працівників-двірників досягала 65. Але розуміючи, що це значне і фінансове навантаження, ми вчергове звертаємося до мешканців міста, насамперед господарюючих суб'єктів, мешканців приватної забудови. Бачите, що ускладнення погодних умов, долучайтесь до прибирання хоча б навколишньої території біля своїх садиб, біля своїх торгівельних, можливо, точок, біля своїх виробничих площ. Все це заради міста, і тільки разом ми зможемо зробити наше місто комфортним для проживання.
Усувати наслідки негоди комунальне підприємство продовжить і в другій половині дня. На прилуцькі дороги виїде додаткова спецтехніка.
В планах на другу половину дня і на вечір в нас додатковий випуск техніки спеціалізованої по розчистці і по обробці. Дещо зменшиться навантаження транспорту на вулично-шляхову мережу, і це дасть змогу нам ну, завершити, сподіваємось, в задовільному порядку, забезпечити проїзд вулицями міста.
Сьогодні негода змусила кожного працювати як на прибудинкових територіях, так і поблизу торговельних точок. На думку прилучан, за таких погодних умов мають об'єднатися всі. Говорять, сподіваються.
На комунальників, як завжди.
Я думаю, треба де магазини, де частні ФОПи, щоб возле себе чистили теж.
Люди, я думаю, сами тоже должны принимать участие.
Ну так а як? Треба, щоб усі ставали і робили.